У Європі дуже схвально сприйняли вимогу Дональда Трампа до Росії повернути Крим Україні. Це одна з центральних тем у провідних німецьких ЗМІ. Автори багатьох статей і коментарів здивовані таким поворотом, адже раніше, за їхніми словами, Трамп говорив у бік Росії в основному компліменти. У німецькому парламенті раді такій заяві і теж здивовані, наскільки швидко змінилася позиція Дональда Трампа.
Paper on a president's desk.
Zunächst einmal positiv.
Ми позитивно оцінюємо цю заяву Трампа. Вона відповідає і нашим поглядам на те, що окупація Криму суперечить міжнародному праву. А по-друге, це демонструє, що заяви Трампа, зроблені ним під час передвиборної боротьби, можуть дуже швидко змінюватися. Росія була налаштована дуже оптимістично, але тепер росіянам доведеться бути реалістами в оцінці позиції США.
And the jobs and
Водночас Карл-Ґеорґ Вельманн привітав бажання США мати добрі відносини з Росією. Він переконаний, що це в інтересах цілого світу. Разом з тим депутат радить не поспішати з передчасними висновками.
Nein, das würde ich nicht sagen. Es ist eine Wende in der
Я б не сказав, що це глобальний розворот в політиці США щодо Москви.
Präsident Trump gesagt hat.
Це розворот щодо того, що говорив президент Трамп, якщо порівнювати період передвиборної боротьби і ситуацію нині.
Der Wahlkampf und jetzt oder was sein entlassener Bekannte amerikanische Position Obama-Administration kennen.
Але те, що було сказано тепер, вже давно відома позиція США, ще з часів адміністрації Барака Обами.
Після таких заяв Трампа в Брюсселі не чекають на швидке скасування санкцій проти Росії.
No, I expect the American sanctions on Russia to continue.
Я не очікую, що санкції США проти Росії скасують. Америка взяла на себе зобов'язання підтримувати територіальну цілісність країн у Європі, зокрема і в Україні.
There is no there's commit. I would say that the recent changes in Washington make that sort of developments even more likely.
Санкції – це заходи, які використовують для того, щоб продемонструвати це, і останні новини з Вашингтона підтверджують це.
Оглядачі сходяться на тому, що Трамп опинився у США під сильним тиском через звинувачення, що співробітники його штабу контактували з російськими спецслужбами ще до виборів. За даними американських ЗМІ, це стало відомо після перехоплення телефонних розмов співробітників адміністрації. Сам Трамп спростував контакти з російською розвідкою і заявив, що витік інформації у пресу протизаконний.